Друзі, привіт! Нестримні кадрові перестановки або перезавантаження, або, чесно говорячи, імітація цього процесу, вони продовжуються і, напевно, у нас є тема, яку ми не до кінця розкрили з вами. Ця тема звучить як регіональна політика. Нагадаю, у нас там є президент, який призначає глав ОВА, багато із них мають достатньо велику кількість повноважень, частина із них типу як одеський Кіпер чи, відповідно, Козицький у Львові прямо є людьми Єрмака. І ось у нас є певне перезавантаження, яке, чесно говорячи, виявилося великим нічом, але про нього можна поговорити. Головне, воно трохи системно показує зміни у самій владі. Тож сьогодні ми будемо говорити про аналіз кадрових змін, які відбулися відносно нещодавно, де дуже довго нам оголошували, що поміняють багато-багато-багато очільників регіонів. В результаті це стало п'ять, із них два це, в принципі, була вимушена міра. Тож, сьогодні про це, про вплив Кулеби, заступника Офісу голови, відповідно, точніше, заступника голови Офісу президента пана Микити, про вплив деякою мірою Татарова і, в принципі, що нам всі ці кадрові зміни говорять. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Я в рамках оцих всіх великих перезавантажень дуже сильно тролив цю кадрову історію, тому що говорили, що будуть перезавантажувати всі регіони, потім спустилися до десяти, потім до дев'яти, в результаті там п'ять, потім чотири, коротше, потім п'ять. Свириденка перекидувала це на президента, президент на Свириденка, імен ніхто не міг назвати, тому що ще кандидатів не бачили, в результаті п'ять людей назначили. Це, як це, був достатньо смішний процес з точки зору, як це все розпіарили. Коли наступного разу президент буде оголошувати так само пафосно призначення когось в ЖЕК, я не здивуюсь. Але давайте поговоримо вже про те, що відбулось конкретно про ці п'ять регіонів. Тут нам допоможе стаття в «Українській правді», вона вийшла ще тиждень тому, але досі актуальна. Це ось якраз про ту історію, як змінювалися люди в регіонах і, відповідно, як змінювалися і люди Єрмака. В даному випадку я нагадаю, що у Єрмака була достатньо активна позиція по призначенню в регіонах, і у нього є там свої люди. Наприклад, Максим Козицький, це очільник Одеської, відповідно, Львівської області, у нього там навіть батьки, я так розумію, дружать між собою з батьками Єрмака. Або Кіпер, це, відповідно, кум Єрмака, який представляв його в Одесі. Або, відповідно, це була Чернівецька область, або та сама Полтава, де ось після Проніна там прийшов Когут, цей дурачок, який записував відео і запрошував нас на подивитися на обшуки НАБУ у нього.
Е, ідіот. Але повернемось до цього. І ось тут якраз «Українська правда» описує сам процес призначення, як ось історія з відсутністю Єрмака змінила відповідно історію з тим, хто за це відповідає. Тут маленький нюанс, чисто потроліть. Факт тому, що в рамках відповідно цих нестримних кадрових змін, в тому числі в рамках відповідно того, що там забрали людину з Волинської ОВА, а туди призначили Романа Романюка, що відповідно є повною тьоскою автора цієї статті, і ми багато його тролили, особливо після того, як Романа Кравця обрали в «Слугу народу». Це теж повна тьоска іншого відомого журналіста. Тож, відповідно, цю статтю ми розібрали, я буду її доповнювати, і зараз вам буду, відповідно, йти по цитатам з неї. Вона достатньо непогана, якраз передає не ті кадрові зміни, я переконаний, що вони абсолютно нікому не цікаві, а сам дух Офісу президента і хто зараз на кого там впливає.
Прем'єру не хочеться втрачати вплив на ухвалення рішень, тому він намагався вклинитися і в процес відбору кандидатів на посади голів ОВА. Все було смішно і навіть абсурдно. Микита призначив кандидатам первинні співбесіди в О П. Пізніше тим самим людям дзвонили з апарату Мінрегіону і призначали зустрічі з Кулебою в уряді. На ті самі дні, а іноді на той самий час. Кандидати в шоці, бо не розуміли, що їм робити і куди йти. Не під запис, розповідає У П, один із чільних слуг народу. Зрештою, ситуацію перетис таки заступник глави офісу. Саме Микита складав шорт-лист кандидатів, водив їх на зустрічі до президента.
Тож, в даному випадку давайте ще раз розберемося, про що йде мова. У нас, як пам'ятаєте, був заступник завжди за регіональну політику. Спочатку це був Трофімов, який, відповідно, багато чим запам'ятався, в тому числі, що програв місцеві вибори. Потім, відповідно, був Кирил Тимошенко. А далі, коли звільнили Тимошенка, то на його посаду, як завжди, Єрмак підтягнув свого друга з партії ларьочників, відповідно, Олексія Кулєбу, який до цього очолював Київську ОВА. І той став відповідати за регіональну політику. Коли Єрмак дотис Кубракова, то, відповідно, Кулєбу призначили на місце Кубракова, а на посаду, відповідно, от, заступника по регіонам підтягнули Віктора Микиту. Він був до цього очільником Закарпатської ОВА. Я декілька разів спілкувався з паном Віктором, він адекватна, нормальна людина. От, якщо чесно, жодного разу не було ніяких проблем. Давно не спілкувався, сподіваюся, не скурвився. Але, очевидно, тут конфлікт був неминучий і, ну, поки був Єрмак, в принципі, та Кулеба більше намагався впливати на регіони і призначати туди своїх людей. Як тільки Єрмака не стало, виявився конфлікт між очільником, заступником, відповідно, голови Офісу президента паном Микитою, який мав відповідати від президента за цей напрямок, і Кулебою.
І ось вони не могли зрозуміти, хто там буде головний. В результаті переміг Микита. Якого біса ми досі тримаємо Кулебу, я абсолютно не розумію. І ось ну, ця історія з тим, що кандидатів викликали одночасно на дві співбесіди, ну вона абсолютно правдива. Але це не все, просто, мені здається, вона непогано передає ось всю цю суть і атмосферу постєрмаковського періоду в Офісі президента.
Перетис таки заступник глави Офісу. Саме Микита складав шорт-лист кандидатів, водив їх на зустрічі до президента. Однак жодного з чотирьох призначених в ОВА не можна назвати людиною Микити. Як відомо У П від співрозмовників у Раді, заступник керівника О П лобіював лише одного кандидата, мера Чорткова Володимира Шматька, на посаду очільника Тернопільської ОВА. Однак не склалося. Після співбесіди в президента Шматько отримав визначальне «так» від Зеленського. Проте дуже скоро все перегралося. Під час перевірки знайшлася кримінальна справа проти мера Чорткова через розподіл земельних ділянок у дві тисячі двадцять першому. Ми в дві тисячі двадцять першому році змінили закон про безоплатну передачу землі з комунальної власності в приватну. Раніше такі рішення можна було ухвалювати простою більшістю місцевих рад. А ми запровадили норму про дві третини голосів. Буквально в перші дні набуття чинності законом на сесії Чортківської мерії ухвалили рішення про передачу землі звичайною більшістю. Апарат провтичив, Шматько прошляпив, підписав. Чи є там порушення? Так. Чи це схематоз? Ні, переконує У П один із представників Зе-команди. Шматька некрасиво збили, щоб підставити Микиту. Президента накрутили, що Вітя запропонував людину, яка має кримінальний шлейф, нібито щоб підставити самого Зеленського. Це був Литвин, додає співрозмовник У П. Врешті ввечері дванадцятого січня Зеленський призначив керівником Тернопільської ОВА колишнього нардепа від «Самопомочі», ветерана війни, чинного заступника глави ОВА Тараса Пастуха.
Ну, коротше, а тут ви зрозуміли, що попри війну між Микитою і Кулебою ще додається їх внутрішні інтриги в Офісі президента. Наприклад, це впливає піарщик Зеленського пан Дмитро Литвин. Радник, ми про нього вам записували відео. Єдиний момент просто зазначу, що я знаю особисто Тараса Пастуха, він ветеран, в тому числі отримав інвалідність під час повномасштабної війни. Дуже порядна людина, він був справді в Самопомочі минулого скликання. Навіть, відповідно, ми з ним спілкувалися під час виборчої кампанії. Я радий, що так вийшло, не буду коментувати щодо пана Шматька, ну, але от Тарас Пастух теж гарний, відповідно, вибір. Але, ну, ось всю цю інтригу і взаємодії, і взаємовідносини в Офісі президента ви зрозуміли. Тож людина, яка відповідала за регіональну політику, в результаті в рамках всіх цих змін призначила нікого і, в принципі, не сильно так хотіла призначити, але там, де в одному регіоні намагалася, і то не вийшло, тому що збив піарник. Мені здається, це прям хрестоматійна історія. Але продовжую.
Вибору Зеленським нового глави О П було питання, чи втримається на своїй посаді заступник Єрмака Олег Татаров. Якби керувати офісом прийшов Михайло Федоров, то його реформаторський імідж дуже погано б суміщався з публічною токсичністю куратора правоохоронного блоку. Власне, за даними У П, в списку змін, які тоді ще міністр цифрової трансформації пропонував реалізувати нагально, знайшлося місце і звільненню Татарова. Буданов у ГУР на інститут репутації своїх співробітників зважав куди менше і з силовим заступником Єрмака мав нормальні робочі стосунки. Настільки, що залишити Татарова в О П вважав за цілком прийнятне рішення. Зеленський до останнього вагався із вибором нового глави О П, і, як наслідок, кадрова доля Татарова висіла на волосинці буквально до самого призначення наступника Єрмака. Однак після приходу Буданова стало очевидно, що Олег Юрійович не просто зберіг посаду. Навпаки, він ще й приріс повноваженнями. Так, шорт-лист кандидатів на посади нових очільників ОВА складав Микита. Але два з чотирьох нових обласних очільників – люди Татарова. Призначення в Чернівці і Дніпро – це точно Олег Юрійович. Він ще пропонував на Тернопільську ОВА свою людину. Є такий перший заступник голови Івано-Франківської ОВА Віталій Ільчишин. Він люстрований, бо був чиновником у міліції часів Януковича. Але щось не вийшло, розповідає У П один із впливових слуг, залучений у роботу з регіонами.
Тож з цього фрагменту ми зрозуміли, що до Кулеби Микити Литвина додається ще Олег Татаров. Тут би я єдине, що додав, що мені здається, давно президенту подобається призначати різних правоохоронців на різні посади. І ми це бачили ще значно до цього, та в принципі і багато очільників ОВА ставали якраз екс-правоохоронці або їх першими заступниками. Ну, ну, як ми зрозуміли, то і Олег, відповідно, Татаров там теж впливає, що відповідно створює, ну, загальну картинку дружби, єдності і, напевно, взаємопорозуміння в Офісі президента. Ну і остання цитата з всього цього для того, щоб заповнити вже повністю простір розуміння того, як нові процеси без Єрмака і його смс-ок вирішуються в Офісі президента, в тому числі щодо кадрової політики в рамках президентської вертикалі, саме призначення очільників областей.
Єрмака, призначення керівників регіонів наочно показують, що зміна центрів ваги у системі владного ейч ар почалась. Але не менш показовим за те, кого призначили, є те, кого не зачепили. Єрмак мав багато людей у владі, і були такі ОВА, які для колишнього глави О П складали особливий пріоритет. І в найбільш ласих областях за дивним збігом обставин досі без змін. З єрмаківського крила лишилося двоє – Кіпер в Одесі і Козицький у Львові. Але треба розмежовувати ефективність і шлейф Єрмака. До Козицького є претензії, як до голови ОВА.
Поки що ні. Але там є питання по двох його заступниках. Рано чи пізно до них добіжать антикорупційні органи. Кіпер створив собі всередині області проблему з прізвищем Лисак. Так боровся з Трухановим. А тепер новий глава ем ве а ламає йому схеми і заважає. Розмірковує один із впливових слуг, залучених у роботу з регіонами. Чому Кіпера немає в списку на вихід, я не знаю. Це точно квота Єрмака. Може буде, але поки не знаю. Мені здається, що в нього набагато менше шансів втриматися на посаді, ніж у Козицького, додає співрозмовник. Дивно, що про того ж Кіпера уже ніхто не говорить. Там у порту, на митниці і скрізь стільки схем, стільки чорних грошей, що все місто за голову хапається. Хоча, може, тому і не міняють його, щоб нічого не зламалось. Розводить руками в розмові з У П один зі слуг, який доклався до відставки Єрмака.
Ну, якщо чесно, то Кіпера залишив сам президент, і по ньому справді величезна кількість питань, але, ну, мені здається, що ми можемо говорити на цю тему окремо, та й, в принципі, робимо розслідування. Я в цілому, ось в описі цієї статті, до речі, помітьте, ми зробили вам голосом моїм, як ви і просили в коментарях, хочу пояснити, що зараз от кадрова політика, вона достатньо дивна. З одного боку вже немає Єрмака і його всі, в принципі, поплічника Кулебу лошить весь офіс президента, а з іншого боку, люди Єрмака досі частково залишаються на посадах, частково от в Черновцях і, відповідно, в Полтаві він втратив вплив. З іншого боку, тут, відповідно, підрулюють, намагаються заступники, один, який, в принципі, відповідає за це по своїй посаді, інший, який не відповідає, але по факту відповідає. Тут цим користуються правоохоронці, тому що Лисак, він же ж з ес бе у, і відповідно, ось як ви бачите, у них там між собою конфлікт з Кіпером, який теж правоохоронець, він, нагадаю, був і в останній своїй ітерації прокурором Києва, і в цьому всьому моменті, от, мені здається, вся чехарда і відбувається. В більшості випадків мова йде якраз про військову адміністрацію, які, в принципі, готують регіони до, в тому числі, таких обстрілів. Я думаю, що ви результати по Києву бачите. Там теж у нас є військова адміністрація дуже довгий час, на відміну від Київської області, але, ну, як то <laughs> результат ми побачили наочно. Ось, в принципі, і все. Я не можу тут вам щось додати. Там є окрема історія про те, що Полтаву якраз було розслідування щодо фортифікації, за що мені приємно, тому що не дарма ми робили цю роботу. Але в цілому, ну, мені здається, що це відео, воно більше показує е, системність прийняття рішень і оцю внутрішню боротьбу в Офісі президента та трошки за його межами, ніж, ну, реально якусь кадрову політику, що, в принципі, для нас не новина. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.